Ворожі дрони атакували цієї ночі більшість областей України. Заходили як з півночі, так і зі сходу та півдня. Протягом ночі повітряну тривогу оголошували у всіх областях, окрім деяких на заході. Звіт від повітряних сил традиційно чекаємо дещо пізніше. Проте вже відомо, що в Сумах ворожий шахед влучив у багатоповерхівку. Кілька хвилин тому стало відомо про двох загиблих. Їхні тіла рятувальники дістали з-під завалів. Ще дев'ятеро поранені. Усю ніч тривала пошуково-рятувальна операція. Чи завершили її, готова розказати наша Олеся Боровик. Лесю, вітаю. Чи усіх мешканців постраждалих квартир уже дістали з-під завалів? Розповідаю все, що тобі відомо.
Ігорю, як бачите, зараз продовжилася пошуково-рятувальна операція. Останніми, кого вдалося вивільнити із цього будинку, куди влучив російський шахед, то це саме було подружжя. Ти вже розповів, що це тіла, на жаль, загиблі вже були чоловік та дружина. Рятувальна операція вчора почалася від опівночі, власне, коли і стався цей удар. Тоді рятувальники разом із поліцією, також загоном швидкого реагування Червоного Хреста евакуювали більше 100 людей. Також деяких довелося витягати з-під завалів, там були і діти. Серед 9 поранених 7-річна дівчинка, кадри її евакуації нам вдалося зазняти на місці. А зараз вже пошукова, як така операція завершена, тому що всіх мешканців дорахувалися, але триває розбір завалів. Як ви бачите, це середній поверх дев'ятиповерхівки, і туди влучив ворожий шахед, і він пройшов наскрізь, вилетівши в двір, тобто пробита повністю ця одна стіна та друга стіна, пошкоджені квартири на шостому, навіть не пошкоджені, а зруйновані квартири на шостому, сьомому, п'ятому поверхах. Там уже людей за оперативною інформацією немає, але незрозуміло, як ця конструкція взагалі може витримати далі чи ні, і що буде з квартирами цими на горішніх поверхах. На цю годину відомо про 9 поранених, серед них 7-річна дівчинка та 18-річний юнак, також є деякі поранені, яких дістали з-під завалів, вони у тяжкому стані. Сподіваємося, що з ними все буде добре. Ну і під ранок рятувальники витягли тіла двох загиблих. Поки це вся інформація, рятувальники ще працюють на місці. Їм багато сьогодні роботи буде. Студія.
Дякую. Олеся Боровик із Сум. Там близько півночі шахед влучив у висотку. Двоє людей загинуло, дев'ятеро постраждали. І триває розбір завалів наразі.